Всім привіт! Сьогодні говоримо про екшн камери, а точніше, чому вони всі, на мою думку, сьогодні лайно. І навіть ті, які максимально наблизились до звання найкращої, ну як, наприклад, D J I Osmo Action три, все одно дещо лажають, причому хардверно. Тож сьогодні, ну по-перше, ми пройдемось по всій темі, я вам розповім, чому я так вважаю. Я приведу вам приклад камери компактної, нехай навіть не екшн камери, яку я собі бачу, яка могла б бути вже сьогодні. І також я вам покажу, як хардверно своїми ручками пофіксити фокус на D J I Osmo Action три. Думаю, багатьом допоможе. У цього відео є партнер. Це наші давні друзі, найбільша українська онлайн-школа англійської мови Englishdom, за що ми їм дуже вдячні і рекомендуємо вам скористатись. Englishdom на ринку дванадцять років і має п'ятдесят тисяч активних студентів та дев'ятсот викладачів. А головна фішка школи – це онлайн-підручник, в якому заняття проходять один на один з вчителем. Не треба нікуди їздити з купою зошитів чи підручників, займайтеся там і коли зручно саме вам. Для цього потрібен всього комп'ютер чи смартфон і доступ в інтернет. Пропоную вам спробувати це особисто. Я залишу посилання в описі на безкоштовне пробне заняття, це займе у вас всього двадцять хвилин. Викладача і план занять вам оберуть індивідуально, в залежності від ваших побажань. Самі вирішуйте готуватись до іспитів чи підтягнути англійську для роботи. Є безліч напрямків та спеціальних програм. Я от вже давно мрію підтягнути англійську для нашого англомовного каналу. До речі, ви його вже знайшли. А щоб ви не лінились, за вашим прогресом буде слідкувати персональний куратор, який допоможе з мотивацією. Окрім того, в Englishdom є багато корисних продуктів, щоб занурити вас в мовне середовище. Розмовні клуби, мобільні додатки чи фільми з субтитрами. І за все це не треба додатково платити. Тож годі зволікати, переходь за посиланням в описі і реєструйся на безкоштовне пробне заняття. А якщо вам цікаво дізнатись свій рівень англійської, там же є і швидкий тест. А ще з моїм промокодом кеддр діє знижка п'ятнадцять відсотків на придбання курсу. Ну, давайте будемо чесними. Всі виробники екшн камер, а це Sony ще недавно, це D J I, GoPro, insta триста шістдесят та, напевно, і все. Вони всі ходять навколо гарних рішень і інколи навколо гарних рішень один одного. Але при цьому на ринку ще досі немає компактної камери, ну, будемо казати, для всього. Тобто і для екшену, і для влогів, і для лайфстайлу. Тобто у нас є смартфони. Так, це теж камера, але все ж таки, ну, це смартфон, і він все ще більше, ніж екшн камера, і не такий зручний для екстремальної зйомки. У нас є великі камери, там дійсно вибір гарний, але, ну, знову ж таки, це не компактні камери. А з компактних у нас є екшн камери. І давайте тепер по пунктам пройдемось, чому я вважаю, що всі вони не дуже. Ну от, наприклад, Sony. Колись у дві тисячі шістнадцятому році на ем ве це в Барселоні я побачив її презентацію і такий: оце моя наступна екшн камера, я її собі придбав, з того часу у мене їх було десь з десяток. Чому так багато, запитаєте ви, і чому саме цієї моделі? Ну, по-перше, нове покоління так і не вийшло. І мені здається, що Sony їх просто зняли з виробництва, тому що, ну, come on, вона вже застара. По-друге, Вони ламались, тому що це компактна камера, але не дивлячись на те, що вона називається типу Action Cam, на коробці так написано, розділ на сайті так і називається, але вона не стресостійка. Тобто у неї є оптична стабілізація, і це насправді гарно, я це завжди в плюс ставив, і це гарно для влогової камери. Але якщо вона падає, то є велика вірогідність, що цей механізм пошкодиться. І у нас було багато випадків, коли відслаювалась матриця, коли горіла материнська плата, і ти не міг вставити картку пам'яті, щоб вона розпізналась. Був у мене випадок, коли я купив Соньку, а вона пише звук тільки в один канал і так далі. Тобто сказати, що Sony найкраща, я вже не можу. Так, вона гарно пише звук, так, вона досі гарно пише відео, але проблем хардверних з нею ще більше вже сьогодні. Ну і вона, як мінімум, вже не випускається, так що давайте з цього коника будемо намагатись злізти. Куди? Ну, наприклад, GoPro. Вони все ще випускають кожен рік нове покоління, і за це їм респект. В цьому і в минулому роках десяте і одинадцяте покоління вони реально були досить класними. І для екшн-камер вони, напевно, найкращі. Але при цьому вона не дотягує до звання універсальної камери, тому що там є дисторсія, і я показував у відео, як це виглядає. Коли у вас все розтягнуто, лінії викривляються, але кут огляду менший, ніж на D J I Osmo Action три без такої дисторсії. Тобто, ну, налажало. Звук пишеться як на тапок, картинка в темряві, ну ви знаєте яка, а також у неї все ще трапляються зависання. І це насправді важко навіть усвідомити, як за стільки років вони не змогли зробити вже нехай повністю з нуля якусь операціонку, яка просто буде працювати. Це ж, блін, камера, це не смартфон. D J I. Цю я собі придбав і навіть залишив, і навіть інколи на неї знімаю. Вона реально класна. І я міг би сказати, і я навіть казав, що вона найкраща. Але проблеми почали вилізати. І найголовніше з них це, звісно, розфокус, але є і інші. Я нещодавно розповідав в одному з відео, наприклад, з одним з оновлень, її фішка з швидким вмиканням, вона зникла. І тепер дивіться, я включаю, і що відбувається? Ну, навіть якщо вона зараз включиться, вона включилась. Як швидко вона почне записувати? З от зараз. Бачите, да? Але і це гарно, тому що не завжди вона, в принципі, включається. І вони це не пофіксили з двома оновленнями. Одне зіпсувало все, а потім вони щось не виправляють. Але так, головна проблема все ж таки з фокусом. І я на цьому не робив прям великого акценту, тому що у декого ця проблема більше, у декого менше. У мене була вона майже непомітною. І, ну, дійсно, я почав помічати вже потім, після огляду, що, ну, деякі кадри хотілося б, щоб більш різкими були. Причому, якщо освітлення гарне, ну, нібито прям все класно. Як тільки стає трохи темніше, ти бачиш, що ти якийсь ну, не різкий. А деякі люди почали викладати відео, і у них прям жорсткий розфокус. І от один з моїх товаришів купив собі після мого огляду D J I Osmo Action три, і у нього просто постійно блур. І ви знаєте, це погано. Він знайшов спосіб, як вирішити проблему десь на форумах D J I. І зараз я вам розповім, як це зробити. Будемо виправляти помилки D J I хардверно. Це ж, звісно, значить, що камера офігенна. Просто доведеться трохи попрацювати ручками, лезерманом, феном і чимось ще. Але про це я розповім в кінці. У нас ще є insta триста шістдесят. Там є декілька камер, одна в форматі GoPro, одна така маленька, кудись вішати її. І мене спочатку зацікавила ця компанія. Я купив собі камеру, і тоді, як пам'ятаєте, щось не склалось. І це була камера придбана за власні кошти, але виробник побачив, що мені щось не сподобалось, сказали, це якась лажа, так не повинно бути, давай ми тобі відправимо. Вони мені відправили, я затестив, і все було так само погано. Більш за те, вони мені відправили ще і іншу свою модель, і з нею теж все було не гаразд. Ну, я зняв про це чесне відео, більш вони зі мною не зв'язувались. Я думаю, і не зв'яжуться. І ви знаєте, що тут хочеться сказати? Я не кинувся цього року, тепер після великої кількості забугорних оглядів, купувати нову цю їх камеру на триста шістдесят градусів, хоч її вихваляють ну тупо всі. Тому що два роки назад я так само повівся і купив собі insta триста шістдесят оту One X чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Тому що я побачив величезну кількість оглядів і всі були просто в захваті, ну от все з нею ідеально. Я придбав і такий, ну спочатку, да, оці всі фішки, про які всі розповідають, класно, але потім я почав нею користуватись, тому не ризикую. І того у нас виходить, що нема ідеальної камери. Sony могли б її робити, в принципі, GoPro могли б зробити якісний звук і трохи пофіксити софт і лінзу. Ну так, найкраще все ж таки я вважаю, що справляються зараз це D J I, тому що у них офігенний корпус, у них класний софт, у них шикарне кріплення, у них звук навіть гарний. Є просто проблеми, які, ну, мені здається, вони повинні були б зробити відзивну кампанію і все пофіксити. Але навіть в нових партіях є розфокус. І можна сказати, що D J I дуже сильно натопили, і це так, і вони повинні були б якось це виправляти вже після того, як стартанули з продажами. Але не можна сказати, що і у інших все було гаразд. GoPro прямо з коробки глючить, а якщо ми згадаємо там сьомі, восьмі, дев'яті версії, то там просто жесть була, і відсотків десять файлів просто не записувались чи билась. Якщо згадати про Sony, то у мене було два випадки. Перший, я вже сказав, коли камера одразу з магазину писала звук тільки в один канал, і я це зрозумів після першої зйомки, і довелося це на монтажі виправляти і віддавати камеру в сервіс. А друга у мене була, я так розумію, з браком матриці чи лінзи, тому що з невеличкого такого падіння, ну реально просто випала з руки, коли я внизу велосипед знімав.
Там розслоїлася матриця. Такого бути не повинно, тим більше вона була в такому кейсі захисному, тобто брак був вже із коробки, я так думаю, але ну, я вже не віддавав її, тому що все ж таки падала. А от тепер я з питанням, чому досі ні одна компанія, наприклад, смартфонна якась, не випустила свою компактну камеру? Ну, дивіться, такі виробники, як Samsung, наприклад, ті самі Apple, та багато хто роблять свою екосистему. І вони ж випускають кожен рік там годинники, якісь навушники, ще щось в придачу до смартфонів. Чому вони не зроблять камеру, просто компактну камеру? Тому що вони хочуть, щоб більше продавались смартфони. Слухайте, ну люди ж до смартфонів купують собі D J I, GoPro і таке інше. Тобто є просто ринок, який вони могли б також зайняти. І тим більше для тих людей, які вже користуються, ну, наприклад, Samsung. Ти користуєшся Samsung, тут Samsung випускає компактну камеру, ти точно купиш її, скоріш за все, тому що вона буде в твоїй екосистемі. А як таку камеру зробити? Да просто зі смартфона. Подивіться на цей блок камер. Тут у нас є і телевічок, і звичайна камера, і надшир. Так, от просто взяти, вирізати і вставити кудись в екшн-камеру не вийде, тому що, ну, чуєте, да? Там є автофокус, там є оптична стабілізація, це треба прибрати. Чи, наприклад, зробити можливість блокувати на основній камері оце все дребіжжання, коли ти використовуєш камеру в екшн режимі, і знімати тільки на ультраширик, як це відбувається з екшн-камерами, а там, щоб не було ні стабілізації якоїсь оптичної, не автофокусу. І, в принципі, так в екшн-камерах і працює, тому що тут стабілізація в день, принаймні, відпрацьовує просто шикарно. Хтось скаже, що питання в ціні, але come on, смартфони гарні стоять п'ятсот, шістсот, сімсот, тисячу доларів. Так, це багато. Але оця камера коштує чотириста доларів, а GoPro п'ятсот. Вони теж не дешеві. Наприклад, в Україні GoPro одинадцять зараз коштує, ну будемо казати, як є, від двадцяти тисяч гривень, а офіційно близько двадцяти чотирьох тисяч. А за ці гроші, наприклад, можна придбати собі Google Pixel п'ять. Непоганий варіант для компактної камери, так? Чи, наприклад, Pixel шість, чи iPhone одинадцять, Samsung Galaxy ес двадцять один еф і, Xiaomi дванадцять ікс і багато-багато іншого. Тобто гарні смартфони, ну тобто гарні камерофони за ці гроші і так є. Ви розумієте, да? Зовсім не проблем було б зробити компактну камеру, де менше заліза, не потрібен такий потужний процесор, ніхто не буде грати на екшн камері. Ну хтось там запустить обов'язково Doom на екшн камері, і на цьому все. Genshin там ніхто не буде тестувати. А виробник смартфону міг би взяти, наприклад, дві камери, основну і надширик, взяти, зробити невеличкий дисплей, зробити потовще корпус, щоб туди батарейку помістити, взяти якусь операційну систему, можна навіть Android, чи в випадку з Apple там iOS, да будь-яку насправді. Камера просто повинна не глючити і працювати. І зробити екшн камеру чи Лайфстайл камеру, яка буде компактною і завжди з тобою. І можна сказати, що, напевно, ринок збуту не такий великий. Ну, типу, всі, кому потрібні екшн камери, вони купують і задоволені тим, що є. Але я ж не задоволений, і, повірте, є багато людей незадоволених. Тим більше таку камеру не обов'язково позиціонувати як екшн камеру. Її можна позиціонувати як максимально універсальну компактну камеру і для екшену, і для стрімів, як веб-камеру, як камеру для лайфстайлу, для влогів. І тут вже коло споживачів, воно просто величезне. Візьміть хоча б тих самих стрімерів. І якщо подивитись на GoPro, то вони ж якось спромагаються жити на продажах тільки екшн камери, не дуже класної. То якщо у виробника смартфонів, який заробляє на купі інших приладів, буде в портфоліо ще екшн камера, навіть якщо вона буде в нуль продаватись, то це просто буде іміджова штука. Хоча я впевнений, що на цьому можна заробляти. Ладно, я трішечки пригорів, раз в декілька років виходять у мене такі відео, тому що, ну, скільки можна чекати? Тим більше, ладно, всі б забили, як Sony, да, і не випускали б, я б подумав би, ну, напевно, ринок дійсно такий маленький. Але ні, D J I навіть якийсь рік пропустила, а потім знову почали випускати. І минулого року випустили вже третє покоління. Це означає, що вони борються за цей ринок, вони хочуть продавати свої екшн-камери, але при цьому, ну, ідеальної немає. До речі, якщо е, поєднати якось Sony, D J I і GoPro, якої у мене зараз немає, то знаєте, що б я зробив? Я б зробив би камеру на базі оцієї, але зі звуком від Sony, з... А що б я від GoPro взяв? Ну, можливо, якісь Е, профайли, типу якісь картинки, я не знаю, тому що все ж таки там вона трохи краще, ніж тут. Але лінза, корпус, обов'язково кріплення звідси, тому що воно тут офігенне. Ну і софт, ПОшка мені тут теж більше за все подобається. Але краще все ж таки, щоб прийшов інший виробник. Я думаю, що з ринку смартфонів, які вже роблять камери офігенні, тому що ці камери знімають краще, ніж екшн камери, і зробив просто на базі якогось свого смартфону, наприклад, на базі ес двадцять два, просто маленьку лайфстайл камеру. Ладно, давайте тепер до головної мети цього відео. Я просто не хотів це окремим роликом робити, тому що не так багато всього розповідати. Як пофіксити фокус. Тільки робіть це дуже обережно і все на власний ризик. Я відповідальності за ваші помилки не несу. І так, в камері є лінза. Якщо ви її відкручуєте, то ви побачите тут об'єктив. І під ним вже буде матриця. Оцей об'єктив, він вкручений в байонет на різьбі. І якщо ви його покрутите, то ви зможете регулювати оцей фокус. І це все треба робити просто постійно тестуючи. Це все. Але ні, ви не зможете його просто так покрутити, тому що для цього немає ніяких е- заціпок. Ну, цей механізм не призначений для цього.
А покрутити треба. Тож, я вам точно кажу, що воно крутиться, але спочатку вам треба розігріти камеру. Я для цього, наприклад, включив запис відео в чотири ка шістдесят кадрів в секунду десь на двадцять хвилин. Якщо у вас є фен, звичайний для голови, то подуйте просто в лінзу деякий час, і лінза буде більш податливою. Далі нам треба її крутити. Але як? Я рекомендую взяти щось типу вузькогубців. У мене був просто Leatherman Skeletool, є ще такі великі пінцетики. І я у своєму випадку обмотав ці от пасатіжі, вузькогубчики ізолентою, для того, щоб вони не так сильно демеджили об'єктив, ну точніше його рамочку, металеву рамку. Далі вам треба цими вузькогубцями обхватити дуже обережно за матеріал, виступаючи над поверхнею байонету між лінзою і байонетом. Там металеве таке кільце. Воно тоненьке, але схопити за нього можливо. Обережно затискаєте і намагаєтесь викручувати чи закручувати, в залежності від того, що вам допоможе, тому що у різних людей все по-різному спрацьовує, адже розфокус у всіх різний. D J I подбали, щоб у вас був максимальний рандом. Тобто ви спочатку обережненько підкручуєте, але дивіться, щоб вузькогубці не соскочили на лінзу. Тобто робіть все дуже-дуже охайненько. І кожен раз трохи прокрутили, включили запис, потестували з якимось текстом, наприклад, подивились якість на екрані. Воно точно допоможе. Тож я все зробив, і у мене хоч і було не дуже погано, але стало ще краще. А от у багатьох картинка ну дійсно просто зовсім в розфокусі, і от такий спосіб вам дійсно допоможе. Але тут мушу сказати, що якщо ви пошкодите свою лінзу, то замінити її буде складно. Я не знайшов в інтернеті, де взяти змінну. І при цьому також попереджаю, що ви можете трішечки пошкодити, ну такі коцки зробити на от цьому колі, за яке ви стискаєте. Нічого страшного немає, воно на якість ніяк не впливає, і до лінзи воно не достає, і до різьби також. Костиль неймовірний, давно такого не робив, але мені треба була камера для того, щоб знімати. А ідеальної, як я сказав, немає. Тому я все частіше знімаю на iPhone, але коли ти на ходу, на велосипеді, коли ти бігаєш, ну тоді треба екшн камера. І до того ж було б круто, якщо б смартфон міг дуже швидко якось чіплятись, тут у нас магнітне кріплення. Тобто екшн камеру смартфон поки що замінити не може. Особливо, коли ти взимку, в перчатках, коли ти в дощ, бо якщо потрапляють сюди краплі, знімати стає майже неможливо, а екшн камера з цим порається ну просто таки шикарно, тому що тут фіксований фокус, якщо він є, як у випадку з D J I. Сподіваюся, таке відео було вам корисним. Не забувайте протискати пальці вгору, пишіть ваші коментарі. Всім пока!